Одеса – легендарна туристична Аркадія. Офіційно більшість пляжів ще не відкриті, відсутні рятувальники, неперевірене морське дно, подекуди далеко від укриття. Однак прохід є, тож заборони та пораду утриматись від відвідувань відпочивальників не зупиняють. На календарі літо, а на вулиці спека.
Я завжди купався, байдуже які заборони. Я одесит і не можу сидіти вдома.
Стрибаємо не вперше, проживаємо в Одесі. Водичка прекрасна, отлічна, тепленька. На море ходимо. Поки тихо, знаходимося на морі. Якщо тривога, йдемо в укриття.
На відміну від минулих років, на пляжах чимало туристів. Пані Марія вперше на морі від початку вторгнення. Настояв син, який вже три роки боронить Україну в лавах зе ес у.
У них тут спокійніше, як у нас у Києві. Хоч і страшно, але син каже, мам, поїдь. Поїдь і одихни хоч трошки. Жилье знайшли по двісті гривень у день.
Майже увесь день проводить на пляжі і пані Таїсія. Нарікає хіба що на відсутність комфорту. Місцева мерія зачинені пляжі цього року не обладнала.
Я не знаю де, чесно, оце я не знаю де. Щоб тікати, <laughs> я не знаю де. Ну, я думаю, що ми не будемо тікати, щоб нас Бог береже і щоб вже нічого не стріляло.
Проте комфорт пропонують пляжні комплекси. Окрім перевдягалень та вбиралень, оренда шезлонгів, ліжок, декілька басейнів та їжа. Більшість закладів відкрилися ще у травні. Ціни з минулого року на пляжний інвентар не змінювали.
Ціни на шезлонги двісті гривень у будній день, шезлонг ліжко чотириста гривень, бунгало шістсот гривень у будній день. У вихідний день ціна на шезлонги двісті п'ятдесят, на ліжко п'ятсот і на бунгало сімсот.
А ось цей пляж став першим і поки що єдиним, в якому офіційно дозволили відпочивати чиновники. Тут теж є зона платних послуг та безкоштовна інклюзивна територія.
У нас два укриття, одне первинне, друге основне. У нас є рятувальники три, які постійно моніторять всю ситуацію в воді. В нас по периметру всьому знаходяться охоронці, які обходять кожен час територію. А в нас є медпункт, лодки, жилети, біноклі. Люди все одно ходять, без варіантів. двадцять другий рік показав, що люди ходять, коли ніхто не працював. двадцять третій рік ми запустились і люди ходили. І якщо навіть перекрити сітками, чим завгодно, забором, люди все одно будуть ходити.
Відпочивати все одно треба.
Однак місцеві дають свої поради. Ця пара відвідує море вже більше вісімдесяти років. Кажуть, якщо кортить купатися, обирати треба пляжі, де є хвилеломи, аби зупиняли міни.
Я не маю на увазі плавати хто зна куди. А ось так. Бачите, там буйки є, а деякі туди лізуть. Не знаю, чого лізти. Покупався і бувай здоровий.
Ми, як одесити, знаємо, куди можна їхати. У Лузанівці не можна, там закриті пляжі, а тут відкриті.
Так що роздягайтеся і купайтеся. Але холодна вода сьогодні.
А ось це вже улюблене місце самих одеситів – плити, без натовпів людей, піску та хвильоломів, безмежне глибоке море. Тут навіть Монатік знімав свій кліп. Однак нещодавно звідси під час шторму змило двадцятирічну поліцейську з Рівного, яка приїхала на відпочинок.
Гарні фотографії коштували двадцятирічній дівчині життя. Вона стояла на самому краю, і хвилею її вдарило, і змило в море. І три дні водолази наші шукали і знайшли вже на третій день потопельницю було знайдено. Тому, звичайно, під час, коли великі хвилі, коли великий шторм, знаходитися на пляжі, тим більше купатися, є небезпечним.
Нині тут п'ятирічна Єва з батьками бавиться на хвилях.
Вона з нами з трьох років з пірсу стрибала, в рятувальному жилеті.
Ані міни, ані ракетна небезпека не лякає після того, як у сусідній будинок прилетів дрон, кажуть батьки.
Нічого немає. Тут часто люди з аквалангом пірнають, ловлять рибу. Ми цікавимося у них і знаємо, що тут безпечно купатися. Дівчинка сама винна. Тут у шторм не можна підходити. Тому зараз безпечно, плюс поставили поручні, ними можна вилазити. А так якщо діти, то з кругом.
З першого червня по перше жовтня, незалежно чи відкриті пляжі, морську воду регулярно перевіряють. Щотижня проводиться збір на холеру морської води – півлітри.
Ми беремо раз на тиждень воду на холеру, на хімічні показники, біологічні показники на уровні п'ять метрів від уровню морю і п'ятдесят метрів.
Минулого року після підриву Каховської ГЕС проби води робили кожні три дні. Результати зашкалювали по кількох показниках. Тоді у морі виявили холерний вібріон. Не холера, але може бути сигналом до неї. Цього року такого немає. Але на п'яти найбільш популярних одеських пляжах знайшли кишкову паличку.
Ми фіксуємо невідповідність нормативним показникам, а саме індекс лактозопозитивних кишкових паличок. Стан морської води вже трошки погіршується. Це пов'язано насамперед з підвищенням температури повітря, тим самим із підвищенням температури морської води.
На питання, чи варто їхати до Одеси саме на морський відпочинок, рятувальники радять обирати виключно перевірені пляжі та в жодному разі не стрибати з пірсів. Це небезпечно.
Військові ж відповідають так.
Ми всі дорослі люди, і тут кожен вирішує для себе, співставляючи можливі ризики, які полягають в тому, що, по-перше, може викинути міну, по-друге, те, що, на жаль, по узбережжю може щось прилетіти з боку росіян. Тут однозначно або, або ховатися, або лягати на землю.
Нагадаємо, наприкінці квітня росіяни поцілили по узбережжю Одеси касетними боєприпасами. В той час біля моря гуляли люди. Вісім загинули, більше тридцяти дістали поранення.